Добрий день, любі мої. Дуже всі просять подивитися перше вересня. Давайте подивимося відкриття шкіл, відкриття вищих навчальних закладів. Отже, дивимося, яка буде взагалі атмосфера на перше вересня. І другий момент, чи будуть прильоти в Україні на перше вересня? От карта. Давайте подивимося, що чекатиме Україну на перше вересня. Е, дивіться, з приводу шкіл. Ми не кажемо про вищі навчальні заклади, школи. А, дивіться, з приводу шкіл ситуація неоднозначна. Зараз, навіть на сьогодні, от сьогодні двадцять дев'яте, так, серпня, а, ситуація неоднозначна. Тобто відкриття шкіл ще деяких шкіл, ще і в деяких районах не вирішено. Гарячі області, це точно вони дистанційно, а от м, так, вісімка мечів і сімка мечів. Ну, однозначно я вам скажу, що першого вересня будуть прильоти. По, і навіть вісімка чаш будуть руйнування. Е, дивіться, ще такий нюанс. Е, будуть і е, руйнування, ну, тут вищих навчальних закладів. Так, і будуть, до речі, будуть і пожежі після того, тобто буде, будуть і пожежі, щось буде і горіти першого вересня. Тобто десь буде і пряме влучання, і буде десь горіти. І летіти, я вам скажу, що буде. Летіти буде, сім жезлів. Буде нанесений школам і вищим навчальним закладам важкий такий урон. Але вони потім відбудуються, тобто тут відбудова йде. І, ви знаєте, найгірша карта, так, яку мені не хотілося доставати. Вибачайте, я нікого не лякаю, але така, от те, що мені карти кажуть, те я і вам кажу. А, дивіться, десь навіть буде, десь навіть будуть смерті, жертви. Отак можу сказати вам. Давайте передивимось на інших. Чи будуть прильоти першого вересня? Чи будуть прильоти в вищі навчальні заклади, в заклади освіти взагалі? Давайте подивимося. Ой-ой-ой. Так. Дуже багато, не буду розкривати. А, дивіться, достану дві карти, три максимум з цієї колоди. І будемо бачити. Так.
Буде рух. Ай-яй-яй, башта, все рівно. Так, дивіться, ну, ця карта каже, що навіть якщо школи відкриються, але трошки згодом, так? І навіть в тих частинах, в тих областях України, навіть де буде мирно, скажімо так, немає бойових дій, да, там, наприклад, там, в Західній області, щось буде з відкриттям шкіл на цьому тижні, щось якісь відкриються, якісь не відкриються. З корабликів будуть лупити, що я вам можу сказати, з корабликів. З корабликів. А тут, як, от бачите, кораблі і тут зруйнування. Так, будуть якісь вищі навчальні заклади зруйновані. От так вам скажу. Тому я б поки що не рекомендувала навіть батькам, які, ну, уже прям, якщо дуже велика безвихідь є, то, ну, або є хороше, хороші бомбосховища в закладах освіти, то тоді б я рекомендувала. Давайте подивимося про хоча б в якій частині України це буде. Так, в якій частині України? Так, це буде Західна Україна. Три карти випустимо. Е, так, в Західній, на Західній Україні, на Західній Україні е, буде працювати Д Р Г. Що це значить? Що можуть якісь диверсії влаштовувати в школах. В школах. Так, центральна. Щось буде летіть. Щось буде летіть центральній. Але зіб'ють його по карті дурак. Дивіться, не тільки буде, до речі, не тільки будуть в ці, і дитсадки. Дитсадки, мені кажуть карти, дитсадки теж під загрозою. Так, це центральна Україна. Східна, східна і працювати не буде, так, наскільки я знаю там. Так, вона вся онлайн. А, південна також знаю, що онлайн. Так, вони онлайн. Десь якісь я чула, що в Одесі хочуть, ну, хочуть відкривати школи, але я думаю, що на перше вересня цього не буде. Десь якісь відкриються, але щось там не все так буде гладко, як ми хочемо собі. Да, сонце, да, сонечки мої. Буде летіть. Ой, дві карти. Ось, дивіться. От вам і добрий вечір. А будуть коригувати, здавати позиції. І будуть, будуть жертви. Тому, будь ласка, якщо вам хочеться, е, знаєте, якось погратися з життям та смертю, Але я не рекомендую вам. А ви вправі робити все, як ви забажаєте за потрібне. Вибачайте, що налякала, ну це ж військовий стан, війна. І, на жаль, підлості у цих людей більше, ніж співчуття до нас. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь і чекаю вас. У нас є тепер спільнота. Пишіть мені в спільноту, буду дуже вдячна вам за коментарі, за вподобаєчки. І всім дякую!